Слава Україні! Сьогодні знову тег. Я знову до вас прийшла з тегом. Е, і фоном буде оця моя робота. Літній процес. У мене, бачите, всі літні процеси <laughs> якісь зимові. Я не знаю, у вас так само чи ні, але я так спостерігаю за дівчатами. І бачу, що все ж таки люди всі нормальні літом вишивають літнє, весною весіннє, якось отак. У мене навпаки все. Ну, у мене е, все залежить від настрою. От хочеться мені цю роботу, я її взяла, вишиваю. Не дивлюсь на сезон. Тому у мене е, і оця робота, як ви бачите, вона теж зимова, тому що тут сніг. От і ця, і, і всі. І той мій сніжний барс, він же ж теж сні, сніжний. Значить, е, так, сьогодні тег. Так? А перед тим, будь ласка, пригостіть воїна кавою. Задонатьте на е, будь-яке, будь-якому волонтеру, якому ви довіряєте і знаєте, що точно ці гроші підуть на допомогу З С У. На чашку каву пригостіть. Так, е, тег сьогодні тег, назва його зараз «Ідеальна вишивальниця». Автор Ольга Стіч. Ну, я залишу посилання на автора. Так, і так, поїхали. Перше питання. Завжди сідаю за вишивку, коли зроблені всі хатні справи. Так, так і є. Коли вже я знаю, що я нічого нікому не винна, як то кажуть, все пороблено, ніхто мене не буде дьоргати. <coughs> Ой, вибачте. <coughs> От. Всіх нагодую, все зроблю, а потім вже сідаю за вишивку. От. Зараз. Так, е- тому що це я не люблю, коли, знаєте, сядеш, тільки розслабишся, почнеш вишивати, війдеш в темп, і хтось підходить там і починається, а мені те треба, а мені се треба, і мене вже всі мої мешканці домашні знають, що коли мама сіла вишивати, то вже все. Ну, хоча б як мінімум півгодини її дьоргати не можна.
Тому я стараюсь так, все поробила, потім вже сижу зі спокійною совістю, як то кажуть, все роблю своє. Так, друге, мої руки завжди в порядку з манікюром і намащені кремом. Кремом так, завжди у мене крем прям відрами йде. От, а ну, манікюр, ну, з манікюром. Немає у мене таких кіхтиків там нафарбованих, але манікюр є, тобто у мене ручки завжди чисті і ухожені, так скажемо, доглянуті. Так, третє. Я не читала цей тег до кінця, я тільки там перші декілька питань прочитала, тому я навіть не знаю, що там далі чекає. Третє питання. Всі мої розпочаті роботи охайно складені в чохли, папки, коробки. Так, я повишивала, і у мене всі роботи в сумочках для процесів. Оце у мене лежить біля мене сумочка така для процесів. Тут, правда, у мене складені два, два процеси. От. Оцей і оцей. В одну сумочку покладені, я їх чередую. Ну, воно, сумочка стоїть біля е, кроваті, там, де я, буває, вишиваю. Я собі дістала, вишила, склала назад. Так, я все складаю, у мене нічого ніде так не валяється. Тому що є у мене, ну, я можу забути десь щось. Ем, тому, ну, я взагалі люблю, коли речі всі на своїх місцях. От у мене такий якийсь бздик. От повинна квітка стояти отак. І все. У мене коли буває так, що горщик там десь, знаєте, здв, здв, ну, посунеться на кілька сантиметрів в бік або вперед, і все. Мене це муляє, мені треба, щоб він стояв, горщик з квітами я маю на увазі, щоб він стояв там, де треба, там, де його місце. У мене так от по всіх речах. От є у кожної речі своє місце. Я не знаю, де це взялося у мене. Я виросла в великій родині, у нас троє дітей, у нас такий бардак був, що мама все не встигала прибирати, відповідно, ну і якось так. Коротше, можливо, через те, що я от виросла в такому, там, де безлад був постійно. Хоча я так згадую себе з дитинства, мені постійно хотілося, щоб було чисто, все стояло на своїх місцях. Мене дуже дратувало, коли я там покладу свою річ кудись, приходжу, її там немає, от, вона вже десь в іншому місці. Мене це завжди дратувало. Мене дратувало те, що, ну, щоб мої речі, це моя річ, я хочу, щоб вона була саме тут. А її постійно чи брат мій, чи сестра десь пересували, десь, може, навмисно ховали, не знаю. Ну, коротше, тому з дитинства якось у мене така. І чоловік у мене такий самий, і ми двоє <laughs> зустріли один одного. Треба, щоб було чисто, тому що коли е, не чисто вдома, там, ну, це не знаю. Я от підлогу мию, зараз через день вже мию. Раніше мила підлогу кожного дня. У нас немає килимів вдома зовсім. Один єдиний перед дверима, там, де вход, вхід в, в, в квартиру, да, там лежить килимок. А так по, по квартирі немає, і тому підлогу мию я через день вже, раніше кожного дня. А коли було, почалось повномасштабне вторгнення, я мила, напевно, по три рази на день. У мене була якась така стан такий нервовий, і мені треба було заспокоюватись, тому я могла помити підлогу три рази. А потім так цікаво дивилася деякі відео, дівчата казали, що взагалі не прибирали там місяць або більше. Для мене це капець. Я сижу, думаю, ні, я би, ну, я б так не витримала, якщо чесно. От. Тому треба, щоб було чисто і все на своїх місцях, і це так якось і на вишивку перенеслося, що у кожної річі повинно бути своє місце. Тому у мене... Я люблю, коли, знаєте, там от мені треба тканина, я люблю, що, ну, я знаю, де вона лежить. Буває, щось губиться десь. Хоча у нас меблів небагато, так і є зараз. Я вам вже казала, що ми не встигли, а зараз немає натхнення на меблі. Інколи хочеться, але розумію, що зараз є важливіші затрати, допомога. Краще допомогти наблизити нашу перемогу, а меблі потім можна купити, заробити і купити. Зараз є важливіші витрати. От, тому е, мало куди можна щось запхнути, знаєте, так, щоб прямо там не знайти потім. Але тим не менш буває таке, що щось губиться. Ну от, загубилося і нема. Потім проходить час якийсь, воно знайшлося. От, а я такого не дуже люблю. От. Тому стараюся так класти все на свої місця. Привчаю до цього нашого помічника, ну начебто він кладе, але не знаю. Буває так, що ні, ну, кладе, так, у нього своя кімната і там теж у нього порядок. Я туди не лізу, нічого не роблю. Єдине, там інколи можу е- дуже рідко повитирати пил і помити у нього вікно. Все. Інше він сам робить, і то пил витирає там, де він не може дістати. А так він сам собі там керує. От. Тому так, я все розкладаю по місцях, це ми повертаємося до тега, і все воно у мене е, в сумочках для процесів, у мене їх немало, скажімо так. Є великі, є... Ну, для мене це такий найоптимальніший варіант. Сумочку склала і все. І воно там собі лежить, ніхто його не дьоргає, нікому воно не заважає. І мені подобаються самі сумочки, як вони виглядають, як їх потрогати можна. Вони такі м'якенькі, всі гарненькі. Ну, в общем, таке. Так.
Четверте питання. Коли закінчую день вишивки, знімаю п'яльця і прасую роботи. Ну, тут таке питання цікаве. Коли закінчую день вишивки, що це значить? Коли закінчую вишивати роботу, вже довишивала, я її закінчила, тоді так, я знімаю п'яльця, іду її... Е... А, прасую це? Ні, я не прасую. Коли вже закінчилася робота, а так ні, я просто пересуваю п'яльця і все. Це прасувати, ходити постійно, ні, у мене такого немає. Якщо вона пом'ята, мене це, ну, не збиває, не заважає мені, абсолютно ні. От. Коли вже я вишию так, вже закінчена робота, тоді її знімаю з п'яльців, або там не з п'яльців, з чогось, іду її а, перу, потім прасую і вже довожу до хорошого такого стану охайного. А під час вишивки ні, я її не трогаю. Ото, яка вона є, така є. Ну, пожмакана, то й що, мене це взагалі не турбує. Так. П'яте. Всі мої ниточки на процеси знаходяться в порядку. Після кожного відшиву розправляю, намотую на планшетки бобінки. Да, так і є. У мене всі намотані вони. Якщо вони на органайзері, вони у мене, я їх навіть під час вишивки, буває, там вони заплутаються, знаєте, такі вже злахмачені, то я їх беру і розчісую і довожу до ладу. Я бачила, дівчата кос-, косички заплітають, щоб отак не було, але я не, щось не можу навчитися. Я косичку заплітаю, воно в мене не, щось не ви-, не віддергується. Не сильно я затягую їх, але все одно. Щось у мене з косичками це мене не, не дружує. От, тому в мене так просто висять, і вони каш-, ну, заматуються, там буває, плутаються, то я їх періодично розчісую. Ну, рукою, відповідно. <clears throat> От, а так, так. Там, наприклад, на бобінках у мене зараз один процес, там у мене ниточки на бобінках, я собі розмотала, взяла ниточку, замотала назад, поклала бобінку в шкатулочку. Отак от, ну, порядна така, бачите? <laughs> Ой. Так. Далі, шосте питання. Всі мої запаси охайно розставлені по виробникам, назвам, розмірам. Ні, по виробникам у мене складено. Там дім, потім інший, інший. Ну так, по виробникам у мене складено. Не по е, назвам, розмірам, там, видам, ні. Просто по виробникам. Так, сьоме питання. Схеми в програмах знаходяться в порядку збільшення розміру кількості вишитого. Та ні.
В програмах у мене те, що я хочу вишити, я просто друкую одразу схему, щоб не забутися. І кладу її в папочку для схем. Потім, коли мені настрій чи, ну, якогось дизайнера відшити, то я туди йду в ту папочку, обираю собі вже роздруковану схему, тому що якщо їх не друкувати, ну от мені особисто, а просто там десь зберігати в комп'ютері, то ну, вони забуваються з часом і не завжди є настрій там лазити по тому комп'ютеру, щось собі обирати. Тому мені краще роздрукувати, щоб воно було під рукою, коли треба. Одразу дістав собі і все. Так, далі. Восьме питання. Завжди використовую укладчик для хрестиків, щоб хрестики були ідеально рівні. Я не використовую укладчик для хрестиків, я їх не поправляю, то вони як вкладаються, так і вкладаються. Ну, начебто непогано вони вкладаються. Я боюсь того укладчика. Це така голка довга, вона гостра, і я боюся цих укладчиків. Не дай Боже, десь там щось. Ну, зараз вже помічник підріс, але коли він був маленький, то для мене взагалі було. Він був так, може, ну, ви ж знаєте, будь-яка дитина схватить і, і все. Тому я боюсь таких речей. І якось я себе привчила без нього вправлятися і все. Не поправляю, то як затягнулася, так і затягнулася ниточка. Так. Фух, що прям я, <laughs> наче, знаєте, наче пробіглася десь. Прям дев'яте питання. У мене ідеальний виворіт. А чи буває інший? Ні, у мене не, не ідеальний виворіт. Ось такий, бачите? Ну, наприклад, тут одним кольором вишивається, то тут він охайніше. А якщо не одним кольором вишивати, ой, зараз я вам покажу ось цю роботу. Оцю. Тут багато кольорів. О, бачите, який у мене виворіт. Ну, він не, не ідеальний, звичайний виворіт. Ну, звісно, не, не стирчать по пів сантиметра хвостики, але він не ідеальний. Я взагалі не заморочуюсь зворотньою стороною. Яке воно є, таке воно є. В картинах воно нікому не треба, оформиться, і ніхто не бачить, що там у тебе на звороті. Головне, щоб була е, лицьова сторона ідеальна. От, або там максимально ідеально. От, а те, що там на звороті, то таке. При ідеальній зворотній стороні, це я про картину кажу, не буде ідеальної лицьової сторони. Буде на лиці тоді якісь бока повилазять. Тому дивіться. Так, далі.
десять. Тварини і вишивка несумісні. Утеплення вишивки шерстю не потрібне. Я не знаю, у нас немає тварини. У нас зараз тільки завелися морські свинки дві, вони, ви знаєте, що не лазять по вишивці, тому цей кіт у нас був недовго, на жаль, він захворів і його не стало. І більше ми не заводимо собі тварин, тому не знаю, не можу сказати. Але у нас кіт був такий, що він не ліз до вишивки. Там бувало і стояв цей, як його, станок на підлозі, він якось саму от вишивку, саму тканину не трогав. Якщо нитка висить десь, він її смоктав. Він любив тирити голки. От чомусь коти, я вже не, ну, не тільки в нас, а так і інші дівчата розказують, що коти люблять голки. Він їх украв і де він їх дівав, невідомо. От. Підійде там, зніме голку, збіжить кудись, і от таким він займався. Тому, ну, я не експерт в цьому, там він у нас був той кіт два роки, по-моєму, чи рік, чи два, недовго, тому на це питання мені важко відповісти. Так, одинадцяте. Мої закінчені роботи випрані, випрасані, складені в спеціальний чохол в порядку збільшення. Ну, так і є, але не в чохол, а просто висять вони в шафі у мене. Так, дванадцять. Палітра ниток нарізана і розвішана на планшетки. Запаси посортовані по номерам. Так, у мене всі ниточки мої ді ем сі лежать в коробках для зберігання ниточок, намотані на бобінки. У мене, по-моєму, п'ять, п'ять коробок, так. І там лежать, ну, не вся палітра, але майже вся палітра. тринадцять. Перед початком роботи завжди рівняю канву та обробляю краї. Ні. Отут у мене просто, я замовляла це ручного фарбування тканинка, то тут вже Аня мені і оверлочила краї. А так ні. Воно як і є, так і є. У мене чогось вони не сатаються, ці краї. І я не прасую перед вишиванням. Воно і так розрівнюється, якщо натягуєш на п'яльця, тканинка розрівнює. Навіщо її прасувати? Я не знаю. Ну, це вже таким треба бути, знаєте. Ну, я, звісно, люблю порядок, все, але вже до того, до такої міри ні. <laughs> Щоб прям так прям прасувати, там все це, ні. Я на це не витрачаю час. Я вам скажу більше, що я навіть речі не прасую. Прасую, коли вже, знаєте, дивлюсь, що дійсно, ну, дуже пом'яте, пожмакане, треба вже. Тоді я дістану е, праску і попрасую. А так ні. У мене помічник ходить пожмаканий. <laughs> І я ходжу там в футболки, воно вже і так все вирівнюється. Коли одягнув, пройшовся там трошки, воно вже рівне. Так що я цим не заморочуюсь. От. Там, наприклад, рубашки у мене чоловік дуже рідко носить, брюки теж дуже рідко, в основному всі в джинсах. Ну, тобто нема такого, щоб там постіль я не прасую, тому що це, я вважаю, взагалі витрата даремна часу. Ну, це кожного, знаєте, як кажуть, на смак. Комусь подобається прасувати, я не люблю прасувати, тому от. Тому цим не займаюся. Так, чотирнадцяте питання. На моєму вишивальному місці все лежить в порядку. Можу знайти потрібне з заплющеними очима. Так, можу. Принаймні, я знаю, де що лежить. Ну, у мене немає такого, от як буває, чоловік мій там десь покладе свій телефон і потім бігає з випученими очима, де мій телефон, де мій телефон? А я йому кажу, де його телефон, тому що я бачу, де він його кладе. Ну, якось я так все помічаю. От. Мої всі речі лежать завжди на місці. Якщо я приходжу, у мене телефон, у нього є своє місце, у всього є своє місце. Тому я, в принципі, знаю, якщо ніхто не перекладе нікуди, то так я заплющеними очима можу знайти будь-яку річ, не тільки рукодільну, будь-яку, яка от вдома є у нас. Фух, так, п'ятнадцяте питання. Коли вишиваю, має бути тиша та спокій. Ніхто не може відволікати мене від вишивки. Ну так, ну, я не люблю такого, коли це починає. Мама, я хочу їсти. Ну, було ж, був час, я завжди перед тим, як сідати вишивати, всіх питаю. Так, хто їсти хоче, хто що хоче, там все. <laughs> Хто, кого куди відвести, кому що там зробити. Все, мовчать, нічого нікому не треба, все, я собі пішла, сіла, і коли тільки сідаю, там п'ять хвилин проходить і починається оце, що у нас є смачненького, а що ще, то я це не люблю. Я, звісно, встану, все їм дам, що вони хочуть, але я цього дуже не люблю, це мені не подобається. От, і, в принципі, всі про це знають. От. Але такого немає, що прям не може. Якщо, ну, я люблю свою сім'ю, люблю своїх і чоловіка, і дітей своїх, тому якщо їм щось треба, вони знають, що вони завжди можуть до мене звернутися, чим би я не займалася. От. У мене е, мої люди на першому місці, потім вже все інше.
Отак от. Так, ну це, в принципі, всі вже всі питання відповіла. Сьогодні я справилася скоріше, в два рази коротше відео. Те, те, той тег був на сорок хвилин, цей на двадцять хвилин. Але, тим не менш, будь ласка, поставте вподобайку. Напишіть свої, можливо, якісь питання, які у вас виникли під час цього тегу, під час відповідей. От, сподіваюсь, вам було цікаво. Не забуваємо донатити провіреним людям, провіреним волонтерам, організаціям. Все, бережіть себе. Па-па!